Зустрічайте портативну консоль Nintendo Switch з OLED-екраном, широкою регульованою підставкою та док-станцією. Одна з головних переваг цієї консолі в тому, що її можна використовувати і як домашню приставку в док-станції з бездротовим керуванням, так і портативну ігрову систему з контролерами, прикріпленими до планшету. Завдяки знімним джойконам приставку легко скласти в рюкзак або навіть кишеню та взяти із собою. Ультраяскравий екран OLED з відмінною деталізацією та чіткістю дозволяє насолоджуватися сучасною графікою та соковитою картинкою. OLED-екран більший за попередню модель – сім дюймів у порівнянні з шістьма і двома дюймами L C D Switch. На планшеті майже такого ж розміру, це означає, що активний дисплей розташований набагато ближче до країв системи, що значно зменшує чорну рамку навколо зображення. Насолоджуйтесь покращеним звуком із вбудованих динаміків системи в настільному та портативному режимах. Nintendo Switch Online підтримує багатокористувацький онлайн-режим. Також, крім мережевої гри, він забезпечує хмарне збереження для більшості ігор. Як приємне доповнення, Nintendo Switch Online надає доступ до бібліотеки з понад ста іграми в рамках послуги. Вони включають такі класичні ігри, як Donkey Kong Country, The Legend of Zelda, Super Mario Bros. Та інші. Шукайте цю топову консоль на сайті RetroMagaz.